Давайте ми спочатку зафіксуємо, які ж це є кола і рівні. Отже, перший рівень, на якому застрягає більшість людей в нашому світі, він окреслюється як бежевий рівень. Що таке оцей бежевий рівень свідомості? Його емоційний вік – це коли людина, вона може бути доросла, але емоційно зчитується як особа до 7 років. Тобто там реакції на цьому рівні такі імпульсивні, дитячі, і на цьому рівні немовля може вижити тільки коло неї є фігура вищого порядку, мама і тато, хтось дорослий, хтось важливіший. Людина на бежевому рівні не здатна повністю функціонувати. Які характеристики бежевого рівня? Людина все відкладає на потім, і зміни ніяк не відбуваються. Готова продавати весь свій час за гроші. Це ключова така характеристика, де ви буквально продаєте себе за гроші, і цінність вашого часу для вас поки що на цьому рівні недоступна, і ви цього не розумієте. Хочуть люди оцього бежевого рівня, щоб їх забезпечували партнери. Також трагедією всього життя людей з свідомістю цього бежевого рівня є те, коли вони залишаються самі. Найгірше, що може з ними статися, це вони залишаться без грошей, залишаться без зарплати, залишаться без того, що можуть придбати майно, або, не дай Боже, не створять сім'ю чи не народять дітей. Тобто їхня реалізація тільки через когось. До прикладу, такі дівчата з таким рівнем, вони шукають собі принца на білому коні. Їм хочеться, щоб все життя було на показ, щоб через когось закривати свої потреби. І що можна ще сказати про цей рівень? Такі люди, вони хочуть стабільності, вони будуть йти на нелюбиму роботу тільки для того, щоб убезпечити в собі от якраз оце відчуття стабільності. Відчуття безпеки є основною такою характеристикою людей оцього рівня бежевого. Любов у них сприймається через пошук господаря, буквально, тобто має бути фігура, якій вони мають служити, фігура вищого порядку, заслужити, вислужитися перед кимось. Якщо ви ще